Багато аналітиків кажуть про те, що у Камали є дуже таке слабке місце одне – це економіка. Саме в цьому напрямку Трампа чи не найбільше поважають і довіряють йому саме економічне питання. І вони надзвичайно важливі, вони в топі серед усіх питань, які турбують американців. А от Камалу насправді менше. Байдена ще менше, тому що його пов'язували з високою інфляцією. Це не зовсім правильно. Відповідальність за високу інфляцію брала і адміністрація Трампа, яка друкувала гроші, і там Байден друкував гроші, і там своя особлива історія. Але так чи інакше, інфляція розкрутилася найбільше при Байдені, тож багато американців вважали, що демократи в економіку не дуже. От вони в інклюзивність, там, в права людей і таке інше, а в економіку не дуже. І Трамп, в свою чергу, навпаки, грав на цьому і показував, що я можу, я вмію. Під час мене росли всі індекси бірж, при Байдені, до речі, теж росли. Але довіра була високою до Трампа по економічних питаннях. І Камала мала нівелювати цю ознаку, сказати, що вона не гірше вміє в економіку і зможе конкурувати і по цьому питанню з Трампом. Ще раз, це питання надзвичайно важливе, особливо в штатах, які вагаються. Це зараз найбільш важлива частина. Ми не раз говоримо в наших відео про це. Дивіться про американські вибори, штати, які вагаються, зараз в основній увазі всіх політиків. Отже, то що ж Камала таке представила? Що вона каже, що вона буде робити в економіці? Як вона буде бороти Трампа тут? Чи вийде взагалі в неї з цими пропозиціями його бороти? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. По-перше, треба розуміти, що Камала Гарріс, вона демократка. Ця партія, вона завжди виступає за розширення соціальних видатків. Також вони за те, аби збільшувати бюджет і бюджетні програми. Така собі лівоцентрична, можна навіть назвати в деяких питаннях, політика. Республіканці, вони навпаки за скорочення бюджетів, за сильний ринок, і аби він надавав робочі місця, зарплати, і тим самим от вам і соціальна програма. Це хороша зарплата. Отже, цей контекст важливо розуміти, хоча від обох кандидатів очікують макроекономічної і макрофінансової стабільності, розуміння, що якщо навіть демократи хочуть щось розширювати, а республіканці хочуть щось різати, це не буде сильно відбуватися на загальноекономічній політиці. І американець, який довгий час там накопичував гроші, там накопичувальна система у нас дотепер солідарна, і це крінж, і треба міняти, звісно, ще раз про це наголосимо. Але американець все життя копить, копить цей долар, і він не хоче, щоб цей долар знецінювався повністю. Його накопичування помножились на нуль, як там казав один класик. Він хоче, аби все було більш-менш нормально. Добре, він навіть може бути за збільшення соціальних видатків і за різні там пільги, але він проти того, аби це все знецінювало його труд, тому що він працював, він витрачав час, і на пенсію він хоче більш-менш жити, а не жебракувати. Тож від обох кандидатів очікують такої базованої позиції економічної. От, наприклад, Трамп деякий час тому стверджував, що криптовалюта – це не справжній актив, і він в нього не вірить. Проте, коли потрібно збирати всі можливі голоси, а що ще важливо, кошти на підтримку кампанії, він заявив, що легалізує крипту і взагалі криптомани його друзі. В той же час Камала може призначити міністром економіки сьогоднішнього голову СЕК Гері Ганслера, якого дуже не полюбляє криптоспільнота. Тож давайте по Камалі по порядку. Камала у своїй промові наголосила на декількох основних питаннях.
Ціни на продукти харчування, податки, житло та витрати на медицину. Все це, звичайно ж, приправлено тим, що це сприятиме розширенню можливості для середнього класу. Почнемо з повного крінжу, який є крінжом в будь-якій країні світу, якщо такі пропозиції лунають. Камала заявила, що хоче ввести федеральну заборону на завищення цін у харчовій та бакалійній промисловості. Подейкують, що вона навіть розглядає можливість прокурором переслідувати таких завищувачів. Ух, бачите, колегам своїм надає широкі права, точніше хоче надати, точніше кажуть, що хочуть надати. І, на жаль, цей фокус не на причинах інфляції, а на наслідках, які дорого буде коштувати згідно економічної теорії, підтримується частиною американських виборців, які хочуть, аби ціни були не такими дорогими і готові, аби вже карали за це кого хочеш. Тобто йдеться про те, що якийсь там комітет чи процедура буде шукати власників магазинів чи бізнесів, які завищують, на їхню думку, ціни. І, звісно, буде їх карати. Це відходить від конкуренційної ринкової системи. Задача держави, і це все нобелівські лауреати, якщо ви вже, по суті, впливаєте на макрофінансову ситуацію, зробіть стабільним курс, стабільну валюту, стабільну інфляцію, і далі ринок справді справиться. А якщо він там буде змовлятися, то от є антимонопольне законодавство. Вперед, працюйте. А тут ми розбалансували макрофінансову ситуацію, витрачаєте гроші з бюджету, збільшуєте державний борг, робите цей гелікоптер мані, і вам от винні, звісно, буржуї, яких треба подоїти, тому що деякий народ не годує, ви хочете перевести стрілки. І це все буде дуже дорого коштувати. Так не варто робити, але якщо в черговий раз хтось хоче побудувати соціалізм і зрозуміти, що він не працює, та будь ласка, просто шкода Сполучені Штати. До речі, у нас теж був досвід з цією історією. Дуже хороший приклад – це ситуація з українським пальним у 2022 році. Однією з причин дефіциту було те, що в Україні діяло обмеження на максимальний рівень ціни, який, по суті, робив так, що АЗС не могли працювати через збитки. Отже, чисто популістично от Камала вирішила сказати, я буду боротися не з причинами, а з наслідками проблеми. І, можливо, вона отримає якісь голоси, але це абсолютно бездарно економічно. До речі, більше про економіку ви можете дізнатися в нашій школі Останнього капіталіста. Там у нас є курси і про українську економіку, яка вона, і як вона далі буде рухатися, і, звісно, про світові кризи, які багато чого розкажуть вам, як чинити і діяти в тій чи іншій ситуації. Бо кризи – це цикли, є падіння, є зростання, і в тому, і в тому випадку є свої можливості. Тож долучайтеся, у нас дуже цікаво багато матеріалів, будемо раді вас бачити. Посилання буде в описі до цього відео. Звісно, можете вважати, і багато хто може вважати, що насправді це просто фраза, аби пограти трошечки з виборцем певним, а Камала, вона поміркована, вона нормальна, все буде добре. То ось вам такий факт. Вона хоче підняти корпоративний податок до 28%, і це буде перше таке серйозне підняття за останні 40 років. І знову таки, Видно, що в економічних пропозиціях причинно-наслідкові дії шкотульгають. Тому що, луплячи такий корпоративний податок, ти так чи інакше б'єш по економічній активності, а отже по загальній економіці. І так, напевно, чинити все ж таки не треба. Але якщо виграють вибори з цим і будуть мати можливості, нехай пробують. Що стосується медицини, то вони будуть сприяти розвитку конкуренції та прозорості серед фарми, аби теж ліки там нормально себе чухали. І, в принципі, конкурентність і прозорість – це те, що треба, а не оці ваші прикрутки, контроль ціни і таке інше. Також буде продовжувати програму Байдена на зменшення ціни популярних соціальних медичних товарів. Це буде робитися через Medicare, інші федеральні програми і, звісно, в комунікації з великими виробниками, аби вони так чи інакше пробували зменшити найпопулярніші ліки в ціні, аби вони були доступнішими. Ну і, звичайно, як завжди, демократи, вони все списують борги, то на навчання, то зараз на медицину, на 7 мільярдів доларів 3 мільйонів американців вони хочуть це зробити. Також хоче зробити 6 тисяч доларів на новонароджену дитину і 3600 доларів пільг у випадку народження. Тут вона намагається, напевно, відбиватися від крайньо правих, що демократи не піклуються про сім'ї і про родини, і про дітей. Також цікаво, це її такий таргет, увага на питаннях доступного житла. Її позиція у цьому питанні – хороша ілюстрація глечика меду з ложкою дьогтю. Вона закликає до будівництва 3 мільйонів нових житлових одиниць протягом її президентства, тобто 4 років. Також пропонує законопроект, який створить серію податкових пільг для будівельників, які будуватимуть стартові будинки, тобто для тих, хто купуватиме перше житло. Хоче прискорити отримання дозволів на житло та перепрофілювання деяких федеральних земель під житло. Каже, що створить інноваційний фонд у 40 мільярдів для тих же компаній, які будують доступне орендне житло. І от начебто, в принципі, програма і пільги тут вам, і гроші на інновації, і спроба дерегуляції. Прекрасна програма. От такі соціальні програми і мають бути, коли вони йдуть в унісон з економічною ринковою логікою. І ніхто не каже про те, що не треба там будувати нічого соціального. Це соціальне має економіці додавати, а не гасити її повністю, розумієте? Але є нюанси. З такими раціональними пропозиціями вона знову виходить з певними популістичними такими лозунгами для людей, які там ненавидять капітали, замість того, аби допомагати їм їх накопичувати. Це, до речі, ми робимо в школі Останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. У нас дуже короті курси з основ фінансової грамотності і основ інвестування. Так от, замість того, аби вчити людей створювати умови для накопичування, вона підіграє людям, які мають дуже контроверсійні ліві погляди. Вона каже про те, що вона буде рушити змову орендодавців, інвесторів і прижучить їх, розумієте? Це некрасиво звучить і знову-таки це відхилення від проблеми. Це якісь лозунги, якісь емоційні закиди, але абсолютно вони поруч не стоять з реальними проблемами. Тобто вона каже, що вона знизить кількість інвесторів в нерухомість і вона притисне всіх цих змовників. Ну, бачите, прокурорська логіка. Є в прокурорах свої плюси і мінуси, як і в будь-якій професії, розумієте? Отаке. Тобто це так кладеться в загальний мегапопулістичний її концепт. От дуже красиво, от воно все таке цікаве. З одного боку є раціональні пропозиції, з іншого крінжатіна така, що просто ховайся. Ну і, звісно, про гроші. Такі забаганки, зокрема на житло, буде коштувати майже 2 трильйони доларів на наступних 10 років. Трильйон 800 мільярдів. А це знову таки збільшення дефіциту бюджету, який і так дефіцитний. Це покривається в основному через державні позики, через облігації. А скоро проценти по цих позиках будуть зжирати левову частину бюджету американців. Ви бачили, який у них борг? Ух, там скоро Америка паде. Ну, насправді ніхто не впаде. До речі, більшість цього боргу тримають самі американці. Ще 70% таке. До речі, з цього приводу у нас є пост в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео про державний борг США. Прошу, переходьте. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Ну, а знаєте, хто заплатить за це все свято? Звісно, платники податків. Та й все. Можна, звісно, ще і емісію зробити, але це так званий податок на всіх, від якого страждають найбільше бідні люди. Бо у них найбільше відсотково і з'їсться. Бо вони найбільше і втратять в можливостях, якщо будуть знецінюватися гроші. Ну, але Камала йде іншим шляхом. Вона каже про те, що заплатить за це великий бізнес. Ми зараз його проручимо теж, щоб не мільтешив тут і не заважав нам, розумієте? Певний сегмент українського твіттера восхитився, дорогі друзі. До речі, у нас дуже класний є твіттер. Посилання на нього буде в описі до цього відео. Активно розвивається. У нас там дуже класні мемчики і все таке інше. Теж туди давайте. Лайкайте, спостерігайте, слідкуйте. Багато хорошої інформації буде теж. Але загалом те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах Америки, це доволі сумно. Хтось каже, що це втрачені вибори. І, напевно, так воно і є. Що Трамп, що Камала. Ми тут на капіталісті підходимо більше зі сторони, напевно, геополітичної. Скоро ми будемо робити відео, хто на користь Україні більше, Камала чи Трамп. Ой, там чекаємо коментів, щоб було просто. Ви і тут пишіть, до речі, їх. Будемо раді бачити, читати, взаємодіяти. От, а там взагалі, напевно, буде ух, відчуваємо. Але про це згодом. А так, чисто економічно, звісно, Камала недалеко пішла, а то і взагалі нікуди не пішла. У Трампа теж там своїх крінжов вистачає, він там хоче мита понаставляти, як, знаєте, так, заградотряди, як то кажуть, тільки митні. І від партнерів, з ким Америка давно торгує дуже добре, це буде бити по цінам і піднімати їх теж. Але він вирішив так іти. А от Камала отак. А, до речі, Трамп там хоче взагалі облікову ставку до плінтуса швиденько, без підготовки. Хоча, в принципі, вже американська економіка готова. У нас, до речі, є теж пост про це, як зараз будуть, скоріше за все, облікову ставку зменшувати.
Чому вона важлива і на що впливає. Посилання в описі до цього відео. Буде раді вас бачити на телеграм-канал. А так, всі крінжують, будемо слідкувати. Сама програма економічна Камали, тому що вона хоче досягти для того, аби, наприклад, вирішити цю хронічну проблему з житлом, це похвально, справді похвально. Але яким чином, деякі моменти є хороші, як от зменшення податків для тих, хто будує перше житло людям, або дерегуляція, але є крінж. Крінж ми перерахували. От така вона економіка Камали. До зустрічі!